Всім привіт. Уборка у нас озимих вже закончилась. Ми вже трохи перекурили, віддихнули. І пора вже якби і скоро уборка соняшника почнеться і посівна. Пора трохи покрутити техніку, привести її в чувство, бо ми якби не совсем, ну, давно вже займалися цим ділом. Хто може помне, хто може дивився, підписчики старі нашого каналу, дивились, бачили, як ми розбирали цей трактор 2 роки назад. Витягували коробку, був кап коробки, там мости, все розбирали. В прошлом году ми з ним нічого не робили, все так їздило, в принципі. А в цьому году треба опять йому уділити трохи внимания. Ось, як бачите, тут все хорошо у нас, все, до чого ми лазили. Промопора, втулки, коробка, все плюс-минус в удовлетворительном состоянии. Ну так, чуть-чуть есть, естественно, потеки, но сравнительно все тут хорошо. Сейчас у нас беспокоит что? Нам надо поменять кардан от цього хвостовика, от коробки і аж до заднього хвостовика всю цю часть, потому що на шліцевой він у нас люфтить. Все, тут же шліцева, він у нас. Все, бачите? Все. Ну, коротше, це не, ну, не бабочка, не, як їх, не хрестовини, це именно на шліцевой він люфтить. Надо поменять цю всю штуку от краю до краю, потому що вібрації такі сумасшедші, що в кабіні нельзя всидіти. Дальше, що у нас в програмі? Бортові потекли. Сальники на вскрыть, поменять тут. І тут. Ось. Та вообще хорошо потекла. Ну і в принципі з трактором вроде як все. Ну, там ще десь нам треба определитися. Ми не можемо понять. У нас десь тікає антифриз. Ось трактор постояв. А тут нема нічого. Сухо. Десь тікає. Ми не можемо понять куди. Вроде як і не в поддон, тому що уровень на місці і емульсії немає. Возможно, есть предположение, что компрессор, но не факт. Надо разбираться, надо искать, в чем проблема. Ще, кстати, а, що я брешу, що в тому году ми нічого з ним не робили. Ми ж мотор в тому году перебирали, просто це не попало в кадр. Мотор же ж у нас очередний раз ліг, ми витягнули його, достали і перебирав нам дедушка, один знакомий. Поршнева нова, ремонт вала. Ну і все. Ну і топливна там форсунки. Що тут ще? Тут нема більше нічого. Поршнева у нас собраний він тепер на Колденшміці.
Хорошо це чи плохо, не знаю, ну, потому що які там раніше були запчасті, я не помню, ну, типа, російські, їх зараз немає. Я ж кажу, того дід нам собрав на Колденшміці, тому що сказав, дід сам їздив, скуплявся в магазин по запчастям. Сказав, що той чермет, що вони мені показували, предлагали, той йому не понравився. ЗІЛ у нас ще стоїть розібраний, колесо, як обично, покинуло чат, одірвало штуцер, завезли діду камеру вместе з новим штуцером, він її завулканізує, соберем. Ось з цієї сторони ще, поки я вчора його розбирав, колесо саме, <clears throat> обнаружив трещину на диске. Ось. Тріснувший диск. Ну, у нас є диски запасні, варити не будемо, хай цей поки валяється про запас. Ось, бачите, тут поки все з коробкою зверху, як мінімум, все сухо. Там є де-не-де запотівання, ну то мелочи жизни. Дядя Міша нам хорошо карабас собрав, все їздив, все чікає, все брякає. Ну, естественно, треба буде ще ТО провести, там масла, фільтра планове. Це ми картошку косимо, бадилля. Бо ще ж картошка стоїть, наша уборка картошки. А з зілом у нас, ось бачите, насосик газелівський стоїть. З бака ми подкачували соляру, тому що він у нас не держав, щось там не заводився, не їхав. Коротше, ну, щось там були якісь вже проблеми у нас з топливною. Ми поставили цей насосик і видавили на топливну, там є плунжерні ці пари, чи як їх правильно, коротше, куди трубки топ ці підходять. Ось оці трубки топливні, куди прикручуються, і там зверху з-під тих резинок, прокладок потекло у нас соляра. Ну і сняли на переборку, щоб поміняли нам резиночки, і сняли компресор, тому що у нас же стоїть двохпоршневий, я думаю, у всіх на зілах стоять двохпоршневі компресора. І отут з-під цієї переходної плити почало пускати масло. І якраз заодно поки буде удобно тут це все перебрати, поміняти. Ось у нас компресор наш зіла. Ось з-під цієї плити. Топливно ми вже завезли на переборку. Ось з-під цієї прокладки у нас текло масло. Ці болти послабилися, я їх відкручував, вони вже були еле, еле закручені, еле держалися. І тут ще, бачите, Руслан колись в дитинстві собирав, навіть герметика немає, все чисто на прокладках. Надо исправити цю проблему, буде намазати герметиком тут добряче, щоб лучше було. Ну, в общем, такий план действий.
В общем, вскрытие нам показало, що з цієї бортової, ну, з самими цими зв'язочками лучевої все вроді як норм. Ну, як норм, ну, більш-менш. Є, звісно, раковини, але ще зуб не сильно гострий, ця сторона ще один сальник переживе. А от ззаді картина трохи хуже. Тут якби вроді як конечно для оцієї штуки. Що це? Як вона правильно називається, я не знаю, ця звізда. Но тут зуби закончились.
Сонечко якесь тут чувак.
Як показати все з цієї сторони зараз. Лучева, це, наверное, воно в зборі так називається.
Якийсь там торти.
Все.
Золото.
Тут, ну якби геть край. Цю штуку десь треба буде придбати на розборки. І, соответственно, тут же на цих звездочках внутри
Що там, тросик якийсь взяти чи вірьовку?
веревку, наверное. Зачем тросик? И с цієї сторони, вернее, на цих звездочках точно така сама історія. Ну тут вони почали кришитися, ну ще якби терпімо, ось. Та я це сонце, так світа не видно нічого. Ну, є воно. Почали вони кришитися, ну це ще, мені кажеться, не смертельно. Именно оцей узел ще поработає. А оцю штуку треба буде нову купити. І ще розібрали, ми сняли кардан. Ну і ми розуміли, що нам треба ж или оце знімати і витягувати всю трубу. Ну це якщо оцю штуку знімати, це ж нам треба розкатити трактор, щоб витягнути трубу. Того посіщають такі мислі зняти цей редуктор, щоб вилізла ця труба. Ну і нову вставити, і тоді вставити назад редуктор. Це буде проще зняти редуктор, чим розкатити ХТЗ. Ми так предполагаем, в общем. Наверное, так мы и сделаем. Потом позже там зверху снять цей трапик, якусь сюди козу чи щось там вимостити, якось витягнути редуктор. Ну і тут це вже як цю часть кардана витягнемо, як соберемо трактор, треба буде сложити його, він коли сложиться, отут між цією трубою і цією траверсою появиться більше місця, і ми його зможемо витягнути. Так все відкрутили, вже достали. Ось все. Бабочка.
Задня. Тут одної хрестовині вже торба, треба буде поміняти. Ось, кстати, полуось. Полуось в адекватному состоянии. Вроде все норм. Що спереді, що ззаді, зуби нормальні, що передня, що задня. А ось ще ж у нас тюнінг був на кардані, хотів показати. Все, бачите? Це у нас на хвостовик ми виточили ще в тому году. У нас ще в прошлом году почав тарабанити цей кардан, ну, сильно очень. І ми виточили отаку штуку ось на хвостовик, на редуктор. Зараз покажу. Ось. Отак вона у нас тут одівалася, поняли? І до неї вже прикручувалася у нас бабочка, оця задня, оця ось. І що це нам давало? У нас на ось от стока уходив вперед оцей ось вал і залазив внутрь сильніше сюди в шліцеву. І типа не так воно люфтило сильно ось сюди. Типа трошечки менше ставав люфт. Таким способом ми трохи обдурили судьбу, так сказати. І нам чуть-чуть надовше хватило кардана. Хоча в прошлом году ще нам треба було вже цим зайнятися. Така проставочка. Ми точили в токаря. Ну, в общем, ну це вже все. Од'їздило все на метал. Ну як на метал? Ну бабочка задня. Я не знаю, чи ми будемо її нову купляти чи ні. Ну як мінімум треба передня ота бабочка нова. І цей, ну, труба ця, де шліцева именно часть. В общем, такі діла. У нас пройшов дощ, я не міг це не снять, це треба знімати на камеру і запоминати такі моменти жизненні. Последній дощ у нас був десь числа 12-13 мая, і сьогодні у нас 23 апреля. О, яке апреля, август. І це у нас перший дощ за це все время. Ну, це по-любому реально надо було снять, запечатлеть, показати людям. Не вовремя, конечно, цей дощ, но ми вже забулися, як воно виглядить. Дощик був хороший, наверное, миллимов 10 упало, точно. Ну, короче, це именно от клас. Зганяли ми в місто, купили запчастей. Купили все, Руслан, набор прокладок редуктора бортового в количестве одной штука, не знаю зачем. Ну, короче, одна, їх на дві, одна. Десь дома надо ще пошукати, там куча всяких разных валялась. Купили маслица, тату редуктор долить і ДМК. Коробку і двигун. Ще ось нарили на розборки нову беушну оцю звездочку. В порядочном, кстати, состоянии. Вот, вообще. Красиво, хорошая, не гострі зуби вроде как отсутствуют. Ну, прям вообще в хорошем состоянии. Майже як нове. Ну і 4 нових сальника.
120, 150, 12. А все ще в деда, кстати, забрали сьогодні камери. Він нам ось впаяв отак штуцера. На вид вона, конечно, якось вроде як не очень, но я надеюсь, що буде работать. І все, мене ці моменти смущають, якось тут отстає. Що на цьому, що на цьому. Ну, надеюсь, на якесь время хватить. А так, в принципі, все тут остальне хорошо. Посадочні места под сальники вроде як більш-менш в адекватном состоянии. Шлицева тоже. Ну и резьба тоже. Все тут вроде хорошо. Я тут первый раз в жизни, если что, це все бачу в глаза. Подшипники. Цементация вроде на месте, тоже все з ними хорошо. Ось, отак, хто не знає, як воно виглядить, бо я до цього моменту теж не знав. І ось кришка з сальниками. Ось два сальника, і ця штука отак отут стоїть. Отак прикручена болтиками. І це все, соответственно, вже стоїть тут. Ось сальник, ой, подшипник внутренний, а ось наружний. <coughs> Кстати, у нас цей дощ нормальний пройшов ось. Перший раз в житті за все літо пройшов дощ, ми якраз розібрали трактор, нічого не пособирали. Тут калюшка вся забралася, не закрили. Ну і тут трохи бортові понатікало трохи. Зв'язочки там поржавіли, але там скорость не влияє. А все втора. Ось воно в зборі як виглядить. Сальники вроді не сильно дубові. Не порвані, ну якогось чорта почали пускати. Сейчас, короче, це все миємо, собираємо назад і ждемо кардан. Кардан заказали прям з Харківського завода, оригінал. Тільки не в зборі, а саму цю трубу і цей, як я, шліцеву часть, короче. А бабочки оці всі і флянці старі поостаються. Там просто десь хрестовину треба буде одну поміняти, старе там щось перемазати, перемити, і все должно бути чики-пібарум. Напишіть в коментарях, скільки треба, яким моментом затягувати ступиці. Хто знає. Сильно чи не сильно. Чи як обично по старій схемі. До упора і потім трохи назад. Щоб крутилось. І все, кстати, це відро було пусте. Це натекло скільки з нього? 12-літрове відеречко все. Більше половини. Клас, клас. Ну це один за все літо. <clears throat> Пока ждем <coughs> запчасти на ХТЗ і на ЗІЛ. Ще ж у нас комбайн є, на комбайні теж не все хорошо. На комбайні у нас, ну, як ми думали, просто потекла помпа, але вона, оказується, не просто потекла, вона просто розсипалась. Я тут ось вже почав розбирати цю всю движуху, ось уж ремень новий ми ставили. Скільки? Гектар 300 назад, ну що ми зернові откосили, ну гектар 300, да, я ж кажу, там, допустим, ми откосили, ремень це вже, ну якби все, по-моєму, конечно ремню. І це ж тільки що беру за шків, а тут нема нікого дома. Це, мабуть, із-за цього, да, ремень порвало. Ну, коротше, надо тепер зняти ще ті ремні. Ой, це все нормально, це Руслан бур'ян косе. <coughs> Ті ремні, ну коротше, снять помпу і ремень цей поміняти. Десь якийсь камінь зайшов. Ну і поки тут, ж кажу, нема запчастей, всякою фігньою займаємося, Руслан на бур'яни косе. Щоб до ліфтеров можна було добратися, щоб там гадюки якісь нас не з'їли. І ще в нас на повестке дня треба розібрати ВІО. Все, у нас ДЛМ стоїть. І може, хтось сталкувався з такою проблемою. Ось роздалбує палець. Сама вроді втулка отут, в ВІЮ, центральному цьому, вроді тут все норм. А от именно розвалило ось тут палець. І от тут ось нема посадки. І знизу теж. Знизу тут вже прям вообще осталося 2 грама металла. Ми їздили до останнього, як обычно, але вже, мені кажеться, пора щось зробити, бо тут скоро знизу вже дотре цей кусочок металу. І вони просто остануться ззаді, а трактор поїде. В общем, такі діла. Руслан зараз тупо всі камні поскашує. Ну і, в общем, що нам показало вскрытие помпи? Ну, понятно, що подшипники повисипались. В принципі, я перший раз в житті це якби роблю, я ніколи в житті не вскривав цю помпу, не, ну, не знаю, як тут що до чого. Ну, подшипник ось раз стоїть. Воно подшипник два стоїть. Да, два подшипника. А сальник де стоїть, я не понимаю. Оце, наверное, сальник. Хоча вроде як металл. Ну, короче, два подшипника і десь по-любому должен бути сальник між ними. Це розсипалось, понятно. А, ну да, ось ж один подшипник, ось второй.
Все, у нас вал. Оцю гайку я відкрутив гайковертом. Чим вам її відкрутити, посоветувати, як я не знаю, як лучше. Я попробував ключом просто ось крутити на 23 головка. Не вийшло, у мене гайковертом пішла швидко. І шків теж легко зліз. Я сразу приніс съёмник, але він пішов від руки. А ще ось я дивлюся вроді як на цю крильчатку, і вроді як мені кажеться, що їй все. Вроді як вона плохо качала воду, чи мені кажеться. Це вона, мабуть, як подшипники вийшли із чата. А, ну все ж сальник. Ось якась резинка. Що я туплю? Ось сальник, да, в самому кінці отут ось стояв. Ну, коротше, не суть. Що коли подшипники, наверное, вийшли із чата, воно тут внутрі бо цю штуку витерло, ну, лопатки ці. Я не знаю, яка вона нова должна бути, але мені кажеться, що це, ну, должны бути більші лопатки. Короче, такі дела, що сейчас ремкомплект заказуємо, я так понимаю, що надо все в зборі. Ну, вал хіба що старий, якщо я, конечно, сейчас цю крильчатку соб'ю з цього вала. Так, надо запчастинки. І сюди ще посверлим в Ютубі ж нам писав якийсь дядько, коли ми крутили комбайн, що сюди треба тавотницю вкрутити. Просверлим тут дзюрку, поставимо тавотницю і, мабуть, відкриємо внутрішні подшипники, наружка буде закрита, з пильниками стоять, а наружку, ой, внутряк відкриємо, щоб можна було чик-чик-чик солідольчика підкачнуть, бо на тракторі <clears throat> у нас вже є ця масленка. І все. Тут вже все зробили. Ну, це не ми робили, це дід, коли нам перебирав цей мотор, він сказав, що тут должна бути така штука по-любому. Щоб лучше було. І тут зараз, значить, будемо делать тоже. Трошки менше в зборі ми думали, чи це воно тільки так продається.
А, ви хотіли, щоб сателіти, да?
Да.
Так вот вже отрегулировано все, ви поставили все.
А скільки оця штука стоїть?
Ну, я вам уступлю, то 8,5 продавал. Ну, за 7 вам отдам. Так вы поставили все, это уже идеально тут. Вот тут три было, вот это все были. Вот эту раму забрал, вот это, что с него осталось, одна осталась.
Оце.
Я не знаю, но вот это отлично. Гарантия.
Кардан.
То все тут, по-моему.
Ну, а сама ступица, ну, звездочка без барабана, без цього.
Передние
У нас вроде те все ну, в хорошем состоянии. И камера у нас есть, ну, все вроде хорошо.
Найбільше смущає, як я загрузив.
колючки там.
Я бачу вже.
Ну, и плюс, да, воно тяжелое.
Я вам советовал лучше вот так в сборе взяли, зарегулировано все.
А що там регулировать? Там щось регулируется?
Не, ну вообще так. Руки смотри, что
<coughs> Та ні, ну нам так багато не надо.
Думаєте, так, или підемо там открутим там.
Та, наверное, і ти те скручувати.
Там есть у мене ще. Ну, я знаю, що вот это идеально. Ви поставили і забули просто.
Та ми і за нього і не помнили, просто сальники потекли.
Так все хорошо, в принципі, було.
Просто сальники потекли, розібрали, а там, ну, возраст дає. А ну давайте щось трошки менше, щоб було.
Що будете это брать, да? По отдельности, да?
Ну да.
Та, наверное, да.
Пошли туда.
А там тоже есть снято?
Ну там, да, я сейчас разбираться буду.
Угу.
Сейчас я позвоню. Оля, ну пошли со мной. Не, только мазался.
Та я просто роздивляюся. Короче, як ви поняли, ми сейчас на разборке. Семейный совет. Все-таки мы все это разобрали на мелкие части, ті всі звездочки, подшипники, там, ну, на подшипниках цементації немає. Звездочки вже вибиті, і прийняли рішення, що надо купляти, наверное, все в зборі, потому що сейчас отдельно подшипники, отдельно те, нове купить, це все буде стоїть много денег. Решили приїхати на розборку, пошукати щось беушне, тільки в хорошому состоянии. Сейчас все занимаемся, як ви поняли, цим процесом. Разборка, хто не знає, в городі Ніколаєві у нас є на... Та я там пам'ятаю, як ця вулиця називається. Ну, коротше, той, хто живе в Ніколаєві і має таку техніку, той знає по-любому за цю розборку. Тут це ЗІЛи, КамАЗи, газони і тому подобне. Ми тут часто бували, особливо тоді, коли перебирали коробку. Чуть ли не кожен день тут були. Що? А оту, кстати, вернее, не полуось, а цю штуку, лучеву цю зв'язочку, яку я показував перед цим, ту, що Руслан купив, це з МАЗа. Ось, вона менша, оказується. Ось, це мазовська бортова. Редукторов куча всяких разных.
Ну, давай посмотрим.
А то ЮМС імпортна техніка?
Да, і мазні почти.
А.
Все воно тут. Если вы.
И тут где-то она, да?
Ні, ну мости тут, а що їм треба?
Нам надо звездочка.
Ну, им солнечно надо разобрать вот этот, как она называется, блядь, что это?
Ну, бортову.
Бортову, да. Тільки без барабана тормозного. З подшипниками і, ну, без куска чулка воно продається.
Проще, тут ми пішли, там на тракторі сняли.
Те, що нам надо, наверное.
Ні, ну так, ну, він же другой, що там.
Ні, я взагалі кажу.
Ось якісь солдатовські, з чого це такі вони толсті, глянь на них.
Якісь вже всі якісь.
Та глянь, яка вона здоровезна.
То це гігант БПВ.
Ні, ну тут оце, що все є.
Є такі.
Оце що тут є.
Ого, здорово.
Григорич, навіть ти з трактора знімати от того. І там буде клас.
Так это было снято, это,
Не видно.
А це з чого мост?
Де?
Оце, на якому я стою.
Хуй його знає, бубо, блядь, і оце американський.
А, ну це типа якийсь трактор?
Да, а это ж не те, 150 зелений. Ні.
Ні, це не Т-150 зелений.
А так там нема, там уже мази, газони, блядь. А ступиці нема.
Ну, зараз, значить, там на еники-беники вибрати передня чи задня, де буде лучше, <laughs> щоб менше розбирати.
это было снято. Это
Ну і тут щось трошки поубирали, да?
Угу.
Якось
Ну, что люди
Там гора була металолом.
чистіше стало. Там гора була, да. Тут теж було щось більше накидано, якось культурніше все стало. Давно ми не заїжджали.
Повністю здорове.
Ну, давай снимем с трактора.
Ну, коротше, ми пішли.
И с трактора.